А є якісь платіжні системи у нас в Україні, ну, якими користуються, які, ну, як належать до цього американського офісу?
Payoneer ви маєте на увазі?
Ні, взагалі будь-яка платіжна система існує, ну, існує і
Ні, якщо в Україні, то Україна приєдналася.
А, приєднали.
Це треба, я маю на увазі в Америці тільки ті, що зареєстровані в Америці.
Мгм.
Якщо вже є філіал або в офіс в Європі, в Україні, то вони вже включені в цей обмін і вони повинні направляти інформацію. Окрім того, дуже важливо, то ви можете вказати в анкеті, що ви податковий резидент там взагалі, ну там якоїсь третьої країни. У банку є такий відділ, який перевіряє, так?
Мгм.
І дивиться, з якої країни ви користуєтесь своїми картками, найчастіше розраховуєтесь за що, де ви заходите в клієнт-банк, підключаєтесь, так, з якої країни. То вони це дивляться, compliance відділ цей, і якщо в них є сумніви щодо того, який статус податкового резидентства в своїй анкеті ви вказали, тобто з'являється просто сумнів, вони повинні направити оцю інформацію по CRS в усі країни, де банк вважає, ви можете бути податковим резидентом.
Мгм.
Це дуже важливо.
А вони, виходить, весь як повний оборот коштів аналізують, ну, умовно, всі платіжки, чи якось ці платіжки не аналізуються, я не знаю, там по якісь, я не знаю, чи по сумі якісь, чи по, ну, якісь критерії, що оце ми не аналізуємо, а оце обов'язковому, ну, контролю підлягає.
Угу. Ну, compliance відділ, він аналізує всі ваші транзакції і місце їх здійснення. І я не можу сказати там точно формулу, як вони беруть, чи рахують суму, чи кількість транзакцій в кожній країні, але вони це точно зобов'язані робити. І вони тут, якщо вони бачать, бо так, ну, це зрозуміло, так, що люди можуть вказати статус, який не є дійсним в анкеті заповнити, так? Вони повинні відправити в країну, де вони бачать дійсно у вас проходить життя, розрахунки і все інше. Вони повинні і туди, і туди відтоді відправляти. Ось так це робиться, і клієнту про це не повідомляється.
Мгм.
Тобто нема такого обов'язку повідомити клієнта.